Так, під'їжджаємо до готелю. Таке сонечко.
This is not an explorer, this is explorer trying to be. And here's the waterfall. And that's it.
Розпочався невеличкий вітер, і хочу розповісти, що дорога на цей оглядовий майданчик буде зачиненою сьогодні після 6 вечора, тому нам пощастило сюди потрапити насправді. Тут дуже гарно, а ще влітку тут працює цей нереальний маленький дерев'яний готельчик. В ньому можна залишитися. Не уявляю, скільки це коштує, але я думаю, що вигляд, вид на гори цього вартий. За долину. Виглядає просто нереально. І дехто тут каже, що цей камінь проситься, щоб на нього хтось став. Я, звісно, в цьому дуже сумніваюся. А як ви вважаєте, проситься? Чи не проситься? Окей, далі по плану у нас традиційне готування кави та чаю. Також дуже сумно усвідомлювати, який потужний вплив глобального потепління. Як ви можете бачити, глейшер виглядав ось так, і це вершинка Half Dome, яку ви можете побачити. Потім це, потім це, і сьогодні маємо те, що маємо. Виглядає дивовижно, але потепління – це сумно. І якщо я не помиляюся, то десь тут зверху має бути частинка глейшера, льодовика. Так виглядає наш перекус на зарядці.
Це все тут.